Дорогі українці, українки, сьогодні в Харкові ще одне влучання російської керованої авіабомби. Був уражений поштовий термінал, звичайний цивільний об'єкт. Станом на зараз відомо про десятьох поранених. Усім надається необхідна допомога. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття всім рідним. І ці їхні бомби – одна з ключових основ путінської здатності воювати. Чим швидше світ допоможе нам розібратись із російською бойовою авіацією, що запускає ці бомби, чим швидше ми зможемо завдати ударів, цілком справедливих, до речі, по російській військовій інфраструктурі, по військових аеродромах, тим ближче буде мир, справжній мир. Світ має достатню силу, щоб примусити Росію до миру. Зокрема, у захисті Харківської області.